Черкаського бійця-добровольця із «Азову», що нині воює у зоні АТО, передчасно поховали. Напередодні корсунчанин Роман Сокуренко брав участь у боях під Іловайськом, що на Донеччині. Там отримав снайперську кулю у живіт. Попри повідомлення у ЗМІ про загибель, чоловік дивом уцілів. Про це повідомляє «Нова доба» із посиланням на Корсунську райдержадміністрацію. Натомість від кулі снайпера не оберігся чоловік відомої журналістки родом із Черкащини Тетяни Чорновол. Саме у ті хвилини на території добровольчого батальйону «Азов» була наша Олена Берестенко. Новини з передової розповість далі.
На передову до бійців добровольчого батальйону «Азов» вирушаємо не з порожніми руками. На фронт черкаські активісти везуть більше 2 тонн провізії. Їдуть у воєнну зону не лише черкаські смаколики, а й думанецьке сало, чубівські консерви й овочі. Збирали гуманітарку усім селом, каже голова сільради.
В різного віку, від 16 до 90. Бабки несли такі відерця, тягли. Ну, ми були дуже вражені.
А це вже південно-східні рубежі країни. За високим патріотичним парканом територія добровольчого батальйону «Азов». Цей хлопець – черкащанин, він один із тутешніх бійців. Свого імені називати не хоче, каже, чимало військових побратимів досі не зізналися рідним, що пішли на фронт. Їхня безстрашність і воля до перемоги, зізнається, це заслуга простих українців.
Це листи як від дітей, так і від дорослих людей. А вони пишуть нам побажання перемоги, свої переживання з нас, малюють прапори України, нашу землю. Вони висять у нас на стінках, і коли дивишся на них, ти розумієш, за що і за кого ти йдеш у бій.
Він ще не знає, що в ці хвилини його побратимів обстрілюють російські снайпери. Згодом стане відомо, захищаючи від окупантів Іловайськ під Донецьком, загине один із бійців «Азову», чоловік відомої журналістки Тетяни Чорновол Микола Березовий. Під обстріл потрапить і наш корсунчанин Роман Сокуренко, але дивом уціліє. Попри такі втрати бойових побратимів, наші хлопці не здаються і не впадають у відчай. Кажуть, виконають свій військовий обов'язок до кінця.
Ми розуміємо, що ворог на нашій країні, і ми повинні його якнайшвидше витіснити, тому що від цього залежить життя наших людей, дітей, батьків і всієї нашої великої нації.
Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.